Рік змії вже на порозі, щастя зичу я в дорозі, хай повзуть усі тривоги, щоб були прямі дороги.
Рік змії, рік мудрування, вдалі кроку планування. Хай удачі змужуть оку, щастя буде біля боку.
Всіх вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, що бажається, хай вас щастя не покине і добро в хату лине.
Зичу миру і тепла, щоб в душі весна цвіла, щоб змія не укусила, а натхненням вас зміцнила.
Сніг навколо все кружляє, ковдру білу одягає. Між ялинок та беріз рік змії до нас приліз. Ви не бійтеся, не плачте, все погане всім пробачте. Рік змії до нас прийшов, можна мріять знов і знов.
Хочу всім вам побажати, щастя в рік змії встрічати, хай вона оберігає, мудрість щедро надсилає.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги і поля, біла, біла вся земля. Сніг лопати снігові, здравствуй, свято, рік новий.
У нічний казковий час рік новий пішов до нас і приніс свої вітання, і найкращі побажання, і людині, і родині, і матусі Україні.
З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю. Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно.
Підходить новий рік змії, вірніше підповзає. Багато щастя і любові змія нам обіцяє, і кожен з радістю в свій дім пустити гостю мусить. І не турбуйтесь ні про що, зміюка вас не вкусить.
Рік зміїний, рік любві, хай же будуть всі здорові, море сміху я бажаю, з Новим роком вас вітаю. Щоб зміюку приручити, її треба задобрити, обігріти, накормити і, звичайно, приручити. І тоді життя для вас стане просто суперклас.
Новорічну тиху ніч постук у двері казка. Зустрітись з дим віч-на-віч ви забажали, тож, будь ласка, у двері ваші неспроста змія повзе гордовита, від голови аж до хвоста вона бажаннями обвита. Усі, хто зможе в рік змії знайти з нею спільну мову, отримають за це собі таку просту винагороду.
Змія бо мудра, значить і ми всі станемо на мить мудріші. Гнучка, тож труднощі життя ми обійдемо чим скоріше. Вона хранителька багатств, і нам багатшим варто стати.
щоб ми могли свій гардероб, так як вона, весною на новий міняти, ще цінувати час життя, що лине швидко, наче вітер в полі. Магічним поглядом, мов та змія, змогли змінити викрутаси долі. Все в неї є у дивної змії, усім, що має, з нами поділитись може. Тож всім бажаю від душі здоров'я, радості, добра, звертати погляд свій частіше в небеса, а там, щоб дні були завжди ясні й погожі.
Ну от, прийшов він, рік змії. Радійте, зустрічайте, поставте змійку на столі та в душу не пускайте, красиву свічку запаліть, хай змійка дим до неба. Від змійки мудрості візьміть, все інше вам не треба.
І роздивіться все навкруг, чи маєте ви друга. У цім житті і гад не друг, і змійка не подруга. Бо, як один мудрець сказав, від змій одна лиш мука: то стисне кільцями удав, то встромить зуб гадюка. Тож зичу вам добра й тепла, позбавтесь змій швиденько, щоб у душі любов цвіла і доброта в серденьку.